Прикарпаття у вогні. За вихідні рятувальники ліквідували шістдесят шість пожеж в екосистемах. Одна з них на території Отинійського лісництва. Горіли чагарники та листя площею один гектар. Надзвичайники впродовж чотирьох годин гасили вогонь з двох протилежних сторін. Решта пожеж – це займання сухої трави. Їхня загальна площа – сім гектарів. Займання, які спричинили палії сухостою, ліквідовували сто вісімдесят п'ять рятувальників.
На території області тривають рейди щодо виявлення паліїв сухої трави. Впродовж вихідних двох таких паліїв притягнуто до відповідальності. З початку року на сто шістдесят дев'ять правопорушників складено адмінпротоколи. Крім того, здійснюється повітряний моніторинг за допомогою безпілотного літального апарату для того, щоб виявити як осередки пожежі, так само і правопорушників. Наголошуємо, що спалювання сухої трави – це не просто шкідливо, а й дуже небезпечно. Кожен такий випадок може спричинити масштабну пожежу, яка завдає шкоди природі, тваринам, навіть людям.